А це осіннє меню. Там гарбузове лате буде, там іде гарбуз, пюре, кориця, е, порція еспресо, молочко і вершками зверху. І це, боже, це так ніжно, це так смачно.
Бариста Руслана Марко розповідає про каву з гарбузовим пюре, яку вона готує для відвідувачів кав'ярні на своїй новій роботі. Руслана – переселенка, евакуювалась з обстрілюваного Білопілля.
Потрібно десь жити. Я звернулася до центру зайнятості, вони мені дали як резюме, що є вакансія баристи. Я прийшла до Дмитрія, ми з ним поговорили, прийшли співбесіду. І він сказав, що ми будемо проходити стажировку, і все добре. Пройшла стажировку і тепер працюю.
Дівчинка прийшла, вона не працювала в тій сфері, але ми з радістю навчимо. Я також сюди прийшла, мене також навчили. Ну, тобто це не проблема. Це все швидко, дівчинка доволі така все схвачує, тому було не, ну, не тяжко її навчити чомусь, і вона вже там через неділю-дві вже почала працювати. Там
Вікторія Савченко працює адміністратором кав'ярні. Каже, поки власник у відрядженні, вся відповідальність за роботу закладу на ній. Вікторія теж переселенка, переїхала в Суми з середини буде.
власник наш Дмитро Григорович, він внутрішньо переміщена особа, виїхав з Білопілля, приїхав сюди і вирішив, що треба щось робити, і вирішив відкрити кав'ярню. Він пішов в центр зайнятості, вони там погодили йому грант, дали сто п'ятдесят тисяч. На ці кошти ми придбали дві кавомолки, планшет, каву та супутні товари.
Служба зайнятості пропонує комплексну підтримку внутрішньо переміщеним особам, говорить директорка Сумського обласного відділення Оксана Іщенко. Одним із видів такої допомоги є отримання грантів в межах урядової програми «Власна справа».
Отримати грант можуть громадяни України, зокрема як підприємці-початківці, так і ті, хто вже мають досвід ведення бізнесу. Сума гранту залежить від кількості створення робочих місць та може сягати до п'ятисот тисяч гривень. Кошти гранту можна використати для придбання обладнання та меблів, матеріалів, сировини, оплати послуг, реклами та оренди приміщення.
Це була допомога, тому що було важко, якось, напевно, страшно, можливо. Але за допомогою центру зайнятості якось підштовхнула, можливо, рішуче і вирішив.
За словами Оксани Іщенко, з початку року послугами служби зайнятості на Сумщині скористалися майже три з половиною тисячі переселенців. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у Сумській області видано сорок вісім мікрогрантів для В П О на загальну суму майже шістнадцять мільйонів гривень. Борис Майоров, Ганна Волох, Суспільне, новини, Суми.